Все це як творіння чогось нового.
Творець, який плекає кожну рослину як власну мрію.
Напевно, задоволення – це вже тоді, коли є виконана робота. Є генетика, є показники по врожайності.
Любов до сільського господарства – це потужний рушій, що формує майбутнє.
Сіємо, відповідно, доглядаємо, збираємо. Напевно, це як хобі, можливо, так даже. Бо якщо не любити роботу, то, відповідно, неї не зможеш виконувати.
І навіть під тиском викликів та змін клімату зберігається відданість і майстерність у вирощуванні насіння найвищої якості.
В цю ідею мало хто вірив, бо проєктів в Україні практично немає. Велика загроза стояла, що, можливо, взагалі не змогли би поливати, якби це не побудували.
Прем'єра, яка познайомить вас з героями, що рухають агро вперед.
Якщо ми генетику не зробимо на 100%, то, відповідно, те все насіння буде не насіння. Це як митець твориш насінину.